Добрий вечір. Вітаю всіх уболівальників київської команди з перемогою. Е, Непростий матч. Ми чудово розуміли, яка буде гра. Я відчував це, е, скажу вам відверто. Після матчів кваліфікації Ліги Чемпіонів, після матчів плей-офф, після е, переїздів, логістики, готував своїх хлопців до того, що буде непроста гра, що будемо грати з командою, яка вдало стартувала на початку чемпіонату України, посідала друге місце, з чотирьох матчів три виграла, демонструвала достатньо цікаву гру і налаштовував на непростий поєдинок, що в принципі і відбулося. Хоча при тому, при всьому, ми мали можливості для більш вдалого закінчення о фінальній стадії наших атак і більш спокійніше доводити матч до перемоги.
Переходимо до запитань.
Дякую.
Будь ласка, представляйтеся перед тим, як його ставити. Да.
Михайло Потапенко, F C D K Хаус. Маю два запитання. Насамперед хотів би запитати, з чим пов'язана відсутність Миколи Шапаренка? Це пошкодження чи просто ротація?
На, на жаль, у нього було певні проблеми з ікроножною мишцею, і для того, щоб не ускладнити, тому що це дуже таки чутливий м'яз, якщо буде перенавантаження і ушкодження, то він може вилетіти на місяць. Тому саме, саме з цієї причини він, його сьогодні не було в заявці.
Будь
Віталій Шмін, Динамо Київ. От е, сьогодні відбувся власне дебют Валентина Рубчинського. Як оцінюєте його адаптацію і як він сьогодні себе проявив на полі?
Він, безумовно, дуже цікавий гравець, і він з його навичками в, в грі додає нам мобільності в середній ланці, і я задоволений тим, як він, він вийшов, він багато тренується з командою, вже починає чудово відчувати гравців, і я дебютом задоволений. Безумовно, безумовно, є моменти, які завжди можна покращувати, і це так було, так було і так буде, але в цілому, в цілому вважаю, що досить добре відіграв той час, який у нього був.
Будь ласка, наступне запитання. Світлана Полякова.
Вперше за довгий час «Динамо» провело домашній матч вдома в Києві. Всі квитки були продані на цей матч. Скажіть, чи ви відчували якусь, якісь особливі емоції в зв'язку з цим? Як бути вдома після такого довгого тривалого періоду?
Мої емоції я вчора на своїй сторінці в Інстаграм виклав, коли написав, що Київ, як я скучив за тобою. п'ятдесят два дні ми не були вдома, були е- З командою готувалися спочатку на зборах в Австрії, потім у нас було турне і Партизан, Люблін, і Глазго, і потім Зальцбург. Між цими поєдинками, між цими ми завітали до Рівного, до Львова. Це був непростий період, непростий етап і такі певні проблеми, які пов'язані з тим, що в нашій країні йде війна. І з цього приводу я хочу знову-таки ще раз подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що вони дають нам можливість грати в футбол, за те, що вони дають нам можливість взагалі, щоб футбол жив в нашій країні. Це, це був непростий період, і ми чудово розуміли, яка сьогодні буде гра. Я хлопців про це говорив, і зараз тим десятьом гравцям, які залишаються в команді, які не їдуть в склади національної і молодіжної збірної, буде три дня відпочинку, а хлопцям, які їдуть до лав національної збірної і молодіжної, ми побажали добре виступити і головне, без травм повернутися до лав нашої команди.
Наступне запитання, Дмитро Сухотєрін, будь ласка.
Доброго дня, з перемогою вас. Хотілося б спитати, спитати стосовно логістики, чи буде «Динамо» як «Шахтар», да, от вони приїхали з стадіону лівого берега, щоб в Єврокубки більш свіжішими, да, не було десять годин дороги туди і зворотня до Львову, грати у Львові, чи також продовжує грати у Києві?
«Динамо Київ» планує матчі свої домашні грати в Києві.
І стосовно форварда ще питання, чи продовжуються пошуки, тому що щось форма Ваната і сьогодні, і останніх там двох-трьох матчів е, трошки не вразила, скажу, сьогодні теж вболівальників слухав на трибунах, що там вони казали, чи буде пошук форварда, чи, можливо, Вінника глянемо, щоб підвищилась конкуренція в ланці «Динамо».
Пошуки не закінчуються ніколи.
А з Герреро не планували, так?
Поки, поки, поки що у нас є той склад, який є.
Шановні колеги, колеги, на цьому вимушені завершувати пресконференцію. Всім дякуємо, всім хорошого вечора.
Дякую всім. Ще раз вітаю всіх вболівальників київської команди з перемогою. Бажаю всім тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Героям слава.